Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Сьогодні я починаю підготовку до випікання великодних пасочок. Буду готувати бізейні прикраси для них. Тому і вас запрошую разом зі мною почати приготування. Наперед хочу зауважити, що для того, щоб приготувати меренгу таким способом, як я готувала, потрібно брати дрібнозернистий цукор, для того, щоб він встигнув розтанути, або цукрову пудру. Отже, починаємо. Яйця я розділила на білки і жовтки. Жовтки сьогодні нам не знадобляться. Потрібно бути дуже уважним, щоб до білків не потрапило ні одної краплини жовтка. Посуда повинна бути сухою, чистою і обезжиреною. До цих білків я додаю щіпочку солі для контрасту смаку, додаю ванільний цукор і додаю лимонну кислоту. І збиваю до стану пивної піни. Тепер частинами додаю цукор і продовжую збивати на великих обертах міксера. Збиваю я ручним міксером. Цукру повинно бути, загальна кількість цукру повинна бути в 2 рази більша, ніж кількість білка. Збиваю на максимальних обертах міксера до твердих піків. Білково-цукрова маса ось збільшилась в об'ємі. Дивіться, стала така біла, глянцева. З вінчика не спадає, з тарілки теж не випадає, і цукор розтанув. Збивала я його приблизно десь 7-8 хвилин. Меренга готова. Покрасила меренгу у всі кольори, які мені потрібно, і розфасувала по кулінарних мішечках. Дечко застелила рукавом для запікання і буду сюди виробляти фігурки. Взяла ось таку насадочку травка і коричневий колір. І буду формувати ніби такі гніздечка.
Тут я ще хочу зробити декілька гілочок верби. Збоку ніби як бруньки. Ось так. На кулінарному мішечку з жовтим кольором зрізала просто ось такий кружочок. І буду формувати курчаток. Ніби гніздечка заповнила трошки зеленим кольором, щоб курчатко вище сиділо. Ось так продовгую і витягаю хвостика. А тепер отут спереді формую голівку. Кінчик кулінарного мішечка зрізала на кутик і буду формувати крильця курчаток. Кулінарного мішечка зрізала кінчик зовсім чуть-чуть, щоб була дуже маленька дирочка. І буду формувати клювики в курчаток. Формую ось так гребінчики, зверху ставлю три крапочки червоненькі, одна біля одної. Кінчик зубочистки вмочила в краску темного кольору і поставлю, намалюю очки. Опа. Ось так покажу вам ближче.
Кулінарного мішечка зрізала кінчик, видно, ні? Маленький, і сформую на вербових гілочках бруньки. Кінчик кулінарного мішечка зрізала на кутик і до гніздечок додам ще такої зелені трішки. Хочу ще сформувати квіточки. Формувати буду нарцизи прямо на дечку. Взяла ось так, зрізала кінчик кулінарного мішечка і з нього буду робити основу. Далі буду формувати серединку ось такою насадочкою скошена роза, листочок скошеної рози. Мокрим пензликом поправляю, якщо щось не гаразд. Далі роблю основу для пелюсток. Серединку я формувала оранжевим кольором, а пелюстки нарциза буду формувати жовтим кольором і без насадки, а ось так зрізала кінчик кулінарного мішечка на кутик.
Кулінарний мішечок зрізала якнайтоньше на кінчику і ось таким кольором жовто-салатовим роблю посередині тичинки. До квіточок додам зелені. Решту крему взяла ось кулінарний мішечок з ось такою насадкою зірочка. І зроблю ще маленькі квіточки. Ще ось так на соломці хочу попробувати зробити вербову гілочку. Ось так маленький кружочок зрізала з кулінарного мішечка і ось так причіплюю ніби бруньки. А поверх цих білих бруньок такий самий кулінарний мішечок, так само зрізала маленький кружочок, ніби ось так от для натуральності. Щоб натурально виглядали бруньки. Ось так. І теж кладу на дечко. Побачимо, що вийде. Ось такі міні-композиції в мене вийшли. Курчатка в гніздечку, квіточки, листочки, вербові гілочки. Дечко відправляю в духовку, попередньо розігріту на 100 градусів. І на режимі верх-низ, без конвекції, буду просушувати ці заготовочки. Не знаю, скільки в мене цього разу займе часу. Минулий раз, як я робила, в мене зайняло 1,5 години часу. Прикраси готові.
Сушилися вони в мене 1,5 години. Після того, як духовка виключилася, вони в мене ще стояли десь 45 хвилин в духовці. Тепер я вийняла, все воно дуже добре просушилося, добре відстає від дечка. Ось так виглядає. Всі сухенькі, всі стукають ось так. Всередині немає мокрого тіста. Все просушилося. Хочу вам ось цю розламаю. Ось, бачите, всерединці все сухесеньке. І на смак я вже скуштувала одного листочка, воно дуже смачне. Єдине, що трішки в мене щось воно не зовсім вдалося, тому що, бачите, ось тут от де-не-де є тріщинки. З приводу вербових гілочок, то мені ось ці, що з меренги, менш сподобалися, ніж ці, що ось на соломці. На соломці вони виглядають геть зовсім як натуральні. Ці прикраси я поскладаю в герметичні контейнери і буду зберігати до тих пір, коли потрібно вже буде прикрашати пасочки. В герметичних контейнерах вони можуть зберігатися довго. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною, дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!